Після цього, коли ми вже з вами прийняли заяву і відсканували всі документи, всі, скануємо ми документи, які подає заявник, не скануємо ми квитанцію. І єдине, на що хочу звернути увагу, коли ви скануєте документи, якщо людина звільнена від адмінзбору, то копію документу звільнення виготовляє сам державний реєстратор. Після цього, коли ви зареєстрували заяву, виготовили електронні копії, ми обов'язково встановлюємо черговість розгляду заяв, тобто робимо пошук заяв в базі даних. В даний момент ми можемо встановити, чи є у нас е, заборона про вчинення реєстраційних дій, тобто яка нам відразу дає, можливо, скажімо так, забороняє вчиняти будь-які дії далі. Е, Чи є попереду стоячі заяви? Ну, ми ж пам'ятаємо, що черговість заяв у нас встановлюється відповідно до об'єкту. Тобто, якщо у нас є попереду заява, по якій не прийнято рішення, ми не можемо далі розглядати цю заяву, поки, нашу заяву, поки попередньо стоячій не буде прийнято рішення. Якщо прийнято зупинення, то відповідно і наша заява буде зупинена на той самий термін, поки не буде прийнято дан-, дане рішення. Обов'язково, дивіться, у нас є перевірка документів та відомостей реєстрів. Коли ми приймаємо документи з вами і реєструємо заяву в базі даних заяв, ми, по-перше, у нас є сторона заявник, да, є, можуть бути подані, скажімо так, доручення, можуть бути подані от, відомості про реєстрацію, там, декларація або повідомлення про початок будівельних робіт. На сьогоднішній момент в паперовому вигляді вони не подаються, нам вказується лише код реєстрації в реєстрі документів. Тобто всі ці відомості ми маємо перевірити по реєстру. Якщо це договір оренди подається, ми повинні перевірити, чи на момент підписання був, був, скажімо, чи була жива особа, яка передає, чи якщо це юридична особа, то чи дана юридична особа зареєстрована в реєстрі юридичних осіб, тому що від цих, встановлення цих фактів залежить далі, чи правильно буде реєстрація. Після перевірки документів та відомостей реєстрів ми приймаємо відповідні рішення. Ну, тобто у нас може бути зупинення державної реєстрації, зупинення розгляду заяви може бути, да, якщо у нас, коли ми зупиняємо, там у нас є певні випадки, да, якщо це заборона вчинення реєстраційних дій, приймаємо одну заяву, якщо, якщо у нас поданий неповний комплект документів, ми передивилися, да, документи всі поданий неповний, не вистачає якогось документа, то ми відповідно до двадцять третьої статті закону приймаємо рішення про зупинення і відповідно направляємо, даємо його Вручаємо його заявнику, в нього є тридцять днів термін для усунення недоліків, тобто донести будь-який документ, або у випадку, якщо у нас ми перевіряємо подане судове рішення, і воно відсутнє в базі, в реєстрі судових рішень, не підтягується нам таке рішення, то прикінцеві перехідні положення закону шістнадцять шістдесят шість, який регулював, вносив зміни до нашого закону, частина друга пише, що в такому випадку державний реєстратор зупиняє розгляд заяви і направляє запит до суду з проханням надати належним чином завірену копію судового рішення. Таким самим чином ми можемо діяти, якщо, наприклад, у нас в базі даних про земельну ділянку, тобто відомості є, а ми перевіряємо відсутні відомості про зареєстрований документ до дві тисячі тринадцятого року або якісь неповні дані. Коли у нас або не отримали зареєстрований декларація, ось номер є, а він її не підтягує, або ще, ну, людина навіть надіслала, ми можемо зробити запит до органу, чи дійсно здійснювалася, подавалася така реєстрація, чи дійсно здійснювалася реєстрація. І на підставі вже прийнятого рішення, якщо ми приймаємо рішення, бачимо, що у нас нема підстав для відмови, документи наші всі відповідають вимогам чинного законодавства, документи не підшкоджені, не мають виправлень, помилок, якихось дописувань. До речі, хочу звернути відразу увагу. В деякі періоди законодавством в державні акти дозволялося, а це я вам ще скажу навіть точно, до прийняття наказу номер сто сімдесят чотири, це тимчасовий порядок ведення реєстру земель, і там була інструкція про порядок заповнення і ведення державних актів. До дві тисячі третього року, двадцятого березня, якщо не помиляюсь, до прийняття сто сімдесят четвертого наказу, в державних актах дозволялося вносити зміни, а саме ем, форма земельної ділянки, там викреслювалася та діляночка, яка була продана або відчужена, і фактично внизу на зворотній стороні державного акту зазначалося, відповідно до якого документу, там чи продано, чи вилучена була земельна діляночка і якою площею, і завірялося це підписом і печаткою. Обов'язково зверніть на це увагу. Такі зміни дозволялося вносити до дві тисячі третього року в документи. Тобто, коли у нас всі ми перевірили і нема у нас відмов проведення реєстрації, немає у нас арештів, немає у нас заборон, які б не давали нам можливість провести реєстраційні дії, приймаємо рішення про відкриття розділу і вносимо до відкритого розділу або до спеціального розділу. Звертаю увагу, у нас випадки спеціального розділу, це Невитребувані земельні ділянки, частки паї, коли ми реєструємо на них оренду, це коли у нас є спецрозділ реєструється, якщо не зареєстровано в реєстрі право власності на земельну ділянку і власник померлий, і управління даним об'єктом здійснює сільська рада, орган місцевого самоврядування передає в оренду, це вноситься до спецрозділу. А також частина, стаття тринадцята нашого закону говорить, якщо державна реєстрація прав була здійснена, ну, здійснена до дві тисячі тринадцятого року, фактично до вводу нашого, до вводу нашого реєстру в дію, була здійснена державна реєстрація, і зараз право є зареєстрованим, фактично по документам, які діяли на той момент, а передається в оренду або укладається якесь інше речове право, то ми без реєстрації прав можемо реєструвати в спецрозділі. Або якщо це накладається обтяження на якийсь об'єкт прав, розділ, на який не відкрито, теж реєструється до спецрозділу. Звертаю вашу увагу, що у нас в законі чітко написано, якщо це не є вчинення реєстрації внаслідок нотаріальної дії, то ми формуємо з вами витяг з урахуванням сплаченого адмінзбору. Строки реєстрації визначені законом. По проведенню реєстраційної дії, після внесення всіх даних до реєстру, ми далі з вами трошки зупинимо, що і куди в розділи реєстру ми вносимо, ми надаємо, формуємо витяг і фактично видаємо людині документи, оригінали документів, які підлягають поверненню.